Всім привіт! До вашої уваги лот – це іграшки та набори для мильних бульбашок бренду PlayTive. В лоті є такі класні пістолети для мильних бульбашок. Тут пляшечка на 60 мг з розчином. Є інструкція. Так він виглядає. Для класних активних відпочинків дітей на свіжому повітрі. Також є така дудка. Тут тарілочка, в яку наливається рідина, туди макати, дути. І ось так багато мильних бульбашок виходить з них. Також є такі набори по 4 бутилочки. Вони з такою класною грою ще. Для дітей від 3 років. Тут також 60 мг розчину. Також є набори з такими. Тут по 2 штучки на 115 мг. І буде сам розчин для мильних бульбашок, його тут 500 мг. Собівартість однієї одиниці виходить 72 гривні. Вартість лоту 1800 гривень. В лоті є 25 одиниць. Такі три набори будуть. Цей лот можете замовляти у наших менеджерів або на нашому сайті. А також підписуйтесь на наші канали, стежте за нашими новинками та ставте нам вподобайки. Всім дякую, заробляємо разом!